А в завданні там координати чи просто?
Добрий день, добрий день.
Для циліндра дано радіус основи і висоту.
Добрий день, добрий день.
Як діла?
Хорошо.
Тоже. Оце ж сміх був.
Я просто не бачила, що вона робила.
Я йому руку пожала.
Бере таку руку і жмає таку.
Що? Я циркуль брала, що?
Що він мені таку розвертає, таку опускає.
Я циркуль взяла. Я з тобою не дружу.
Так, все, спокійно.
Все.
Не больше не дружок, а не кислый, не горшок.
Все. Обида.
Заліта в грунті. Зальємо обід.
Жре конфети.
Хочу їсти. Треба щось похавати.
Що?
Хочу їсти. У мене апельсин. Все.
Ладно, я почекаю, що ти будеш їсти.
Значить, задано конус і скісна площина, яка перерізує його поверхню.
Ось тими вже площинами.
Потрібно вибудувати фігуру перерізу, натуральну величину цієї фігури і розгортку. Легко.
Стоп, це теж на наступний раз.
А що ж?
Це який варіант попадеться?
Так, третій, третій вигляд.
Ви ж нічого не робите, подивіться на себе.
Да, нічого не.
Цукерки трощите та каву п'єте.
Та вам так здається.
Я теж тут. І лягаємо спати в три в чотири.
Значить, для того, щоб вибудувати точки фігури перерізу, нам потрібно задатися якимось проміжними точками. Так? Тут ми задавалися чим? Точками переламу, а далі вибирали собі довільні точки.
Да.
На конусі ще простіше, тому що на конусі поверхню ми можемо описувати з допомогою лінії, яка проходить через вершину і проходить до основи. Так звана твірна. Такі твірні нам буде зручно вибудовувати. От. Знову ж таки кілька разів. Так як нам потрібно буде будувати розгортку, то ми відразу основу можемо поділити на тих дванадцять частинок. Тобто окремі з твірних відразу перерізають нашу фігуру перерізу. Розумієте? Завчасно подивимося, що нам потрібно, і будемо використовувати, як казав, хто там, Філіас Фог, используй то, що під рукою, так?
Аристотель.
А я вже использую.
Ділимо основу на дванадцять частинок.
Знов ти за своє.
Кому дванадцять замало, може ділити на двадцять чотири.
Щось проблема.
Чим?
Ну а кожну, кожен шматочок ще пополам.
Я? Я отработаю. О, блін, це все чути.
Циркулем можна.
Кажу. Вона мене змушує працювати.
А де це все чути? Боже.
Паліво, паліво. А як ми це робимо? Я вже забув, як на дванадцять ділити. Згадати.
Що там відбувається? Нічого не знаю.
Блін, що так по, по ногам потягнуло?
Так, і кожну точку з основи пробудовуємо до вершини. Це буде твірна.
Я ж кажу, по ногам.
ес два. По центру маємо тут ес один. І та ж сама ситуація. Тобто всі точки.
Чуть Нарнію повіяло. Блін, не встигаю. Я щось не то зробив. На вісім поділив, що за хорошо.
Є? Далі дивимося, що в нас от твірна перетинає нашу площину. Відповідно, позначаємо точкою. Тут, тут, тут і на краю. Ця точка куди потрапляє? На основу, тому що перерізали основу. Відповідно, відразу її проєктуємо на основу. Так, і позначаємо, що це у нас є точка один, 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 один штрих.
Тоже так стукаєш.
Далі, наступна точка на площині перерізу.
Новорічні теми пішли.
Що?
Новорічні теми пішли.
Так, це була точка один, два, суміщено з один, два штрих.
Співати Merry Christmas.
Що?
Merry Christmas.
Наступна точка два, два,
Що?
Merry Christmas.
два, два штрих суміщено.
Wish you a Merry Christmas.
Зверніть увагу, на яку твірну розміщиться точка два. Так, твірна от вона пішла до основи, вниз проєкціювали і пішли до вершини. Відповідно, точка два, два має спроєкціюватися ось на цю твірну і на оцю твірну. По вертикалі. Розмістили. Точка два, один і два, один штрих. Далі наступна точка на площині перерізу. Точка три. три, два суміщено з три, два штрих. Отут цікаво, тому що точка знаходиться на вертикальній твірні.
Угу.
Відповідно, де вона має бути розміщена на оцих двох твірних, ми не можемо визначити відразу. Тому треба врахувати те, що при перерізі конуса горизонтальною площиною, ось так от, через точку три горизонтальну площину додатково даємо. Що ми отримаємо в перерізі?
Почекай. Не встигаю.
Якщо конус перерізати горизонтальною площиною, що в перерізі буде?
Коло.
Коло. Радіус кола в нас ось цей буде. Відповідно, можемо скористатися циркулем, виміряти відстань від осі до поверхні конуса на рівні точки три, перенести в площину пі один і виконати засічку на двох твірних, які є вертикальними. Тобто це буде точка три один, три один штрих.
Так, це буде точка три, один штрих, три, один. Далі точка чотири, п'ять. Все аналогічно. чотири, два, чотири, два штрих. Вертикально вниз на відповідну твірну. чотири, один, чотири, один штрих. Ось тут п'ять, два суміщено з п'ять, два штрих і сама крайня точка шість, два.
А у мене вдома є. Що? Нічого.
Ой, все.
Я думав, тобі привезти.
Так, і точка шість. п'ять, один, п'ять, один штрих і точка шість.
Давай.
Так, і маємо таку гарну площину перерізу. Так, натуральну величину цієї площини перерізу як вибудувати? Навколо крайньої точки, тобто навколо одинички, повертаємо її до суміщення з площиною пі один, тобто до осі. От, навколо одинички всі точки обертаємо до суміщення з віссю Х.
А з'єднувати теж металом ці точки?
Да. Це шоста,
Давай знову циркуль.
п'ята,
О.
З обновочкою.
четверта,
Швидко знайшли собі.
третя, друга, перша лишається на своєму місці. Так, і кожна точка по горизонталі переміщається.
Бере.
Так, крайня це буде шоста.
Дві п'ятих, звичайно.
З слоником сам
Далі дві четвертих, дві третіх і так далі.
Слоник дивився.
Перша лишається на своєму місці, звичайно.
Я ж так холодно, по ногам.
І ось таким чином. Так, друга. Тобто цілком видно, що натуральна величина фігури перерізу набагато більша за переріз.
Ага.
Ага. Знову ж таки метод, з яким ви знайомі, плоскопаралельне переміщення. Це ми писали, ми писали, так?
Наші пальці втомились.
Що не зрозуміло?
М.
А що?
Ні, поки, поки, поки нормально.
Поки, поки, поки.
Поки не прийду додому і не почну робити.
Ну, розгортку, я думаю, можете побудувати?
Я теж так думаю.
Да, тут ще простіше, як з циліндром. Тому що розгортка буде міститися, починатися, вірніше, з точки S.
Вона буде на осі просто і буде сідати.
Далі. Висота яка буде? Це довжина твірної буде, так? Ось так. Вибудовуємо дугу.
От. Цією дугою перетинаємо нашу твірну. Тобто перша твірна, ота, яка починалася з самого краю, так, ось ця.
Треба буде просто причепити.
А потім до неї чіпляємо всі ось ці хорди. Так, ось цю відстань. І по основі пішли. Скільки таких має бути?
Точно знімаю?
дванадцять. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять.
Я взяла от крайню точку. Від краю. Від шість. От оцей.
Так, основа у вигляді кола, звичайно, чіпляється. А далі, щоб нанести фігуру перерізу, значить, ви бачите, що на кожній з твірних у вас є точка перетину. Тільки вважайте, що якщо ви хочете перенести точку два, наприклад, то ось ця відстань, вона є спотвореною, тому що вона нахилена. Нам цю точку два треба переносити на бічну твірну, тобто от сюди. І міряти відстань звідси. Зрозуміли? Відстань від вершини до точки два. Ця твірна нахилена під кутом. Значить, вона є спотвореною. Натуральна величина цієї твірної от де. Ну, бо тому що це якраз та твірна, яка знаходиться паралельно до площини пі два. Так от, щоб знати, точку треба на сторону перенести.
А то ці точки треба буде переносити туди на.
Тоді поміряти відстань від вершини до цієї засічки і на відповідну твірну. З точкою три та сама ситуація, на край і туди.
Ну, це проще, ніж.
Не зрозумів ще раз. Довжина натуральна твірної. Точка один знаходиться де? Між першою і другою твірною. Відповідно, там собі її відібили. Всього нам все треба включити голову, подумати. Як не включається? Не придумуйте. Девушки, ви що?
Всяке буває.
Ну, це ви можете добудувати самостійно вже.
Не відмітиш мене на зараз? Мені треба книжку знайти.
Які саме? Ні, всі роботи не перевірять.
Значить, домашня робота. Ви там пофотографували варіанти, так? От ще скину її туди на сервер. Тільки в курс, який називається «Нарисна геометрія та перспектива Д» для дизайну. Ви туди пробуєте зареєструватися, тобто ви на сервері вже є, просто підключитися до курсу і все.